В цьому прикладі мовою C# розглянемо поняття простору імен, ну і розглянемо роботу з деякими типами даних. І, зокрема, розглянемо таке поняття, як інтерполяція. Ну, я нагадаю, да, що тут є файл проекту, який містить деякі дані. Так, треба бути уважним, зважати на це. Так. По закінченню виконання вашого проекту може бути створений exe файл, його потім можна скачати собі, використовувати, так, на своєму комп'ютері. Ну і дивимося, using System, він по суті підключає основне, що нам потрібно для роботи. Да? В більшості випадків ви будете ваші програми починати, скажімо так, using System. Да? Це, так би мовити, необхідний мінімум. Потім можна в програмі створити свій простір імен. Ну, тобто можна підключати існуючі простори імен, а можна створювати свій. Для створення простору імен використовується ключове слово namespace. Тобто ви пишете namespace і пишете далі назву цього простору імен. Так? Я його в даному випадку назвав інтерполяція. Потім ви відкриваєте фігурні дужки і всередині просторів імен ви описуєте свої класи. В даному випадку тут тільки один клас, програма, але в принципі в простір імен може входити кілька класів. Да? Отже, розглянемо клас програма. В клас програма входить наразі тільки одна функція, да, це static void main, головна функція. Головна функція може також містити параметри. Да, ось тут показано, що наша функція main може приймати масив рядків, да, тобто може приймати масив рядків. Це найзручніший, найкращий спосіб передавати параметри в головну функцію. Це, ну, на той випадок, якщо ви хочете цю функцію викликати з консолі, ну і передати туди деякі параметри. В даному випадку ця функція параметри не буде використовувати, да, але щоб ви знали, що таке в принципі можливо. Да, і якщо ви захочете передавати параметри, то вам треба буде написати щось на зразок цього. Ну і подивимося, які змінні у нас є в головній функції. Я тут трошки розширю, щоб все поміщалось в рядок. Значить, можуть бути змінні типу string. Зверніть увагу, що в C# не допускається апостроф всередині ідентифікатора, на відміну від Swift. В мові Swift таке допускається. В C# апостроф не може бути частиною ідентифікатора, тому я слово ім'я написав через буквосполучення Й А. Ну, записали якийсь текст. Да, текст у нас береться в лапки.
Далі може бути тип int, такий же, як і в C++, теж йому можна присвоїти ціле значення. Може бути тип double, це для дробових чисел, теж якесь значення. І зверніть увагу, як тут написано в WriteLine. Значить, у нас тут немає using System Console, тому в WriteLine ми маємо викликати саме з класу console, а не інакше. Значить, ми тут пишемо WriteLine і перед рядком, да, перед рядком, який ми хочемо вивести на екран, ми ставимо значок долара. Цей значок долара буде означати інтерполяцію. Тобто, що це буде означати? Це буде означати, що далі, якщо в нашому рядку, а далі у нас іде рядок, да, бо у нас лапки відкриті і закриті, що в нашому рядку у фігурних дужках можна розміщати імена змінних. Якщо в рядку буде ім'я змінної, то замість імені, замість ідентифікатора змінної буде підставлено її значення. Тобто замість цього, як то кажуть, ідентифікатора ім'я буде підставлено Леонід. Да? Ну, то значення, яке записано в змінну ім'я. І так само за допомогою всіх інших. Да? Ну, замість інших змінних буде підставлено їх значення. Там вік, зріст і так далі. Тобто, що ми, так би мовити, тут розглянули, да? Які тут основні моменти? Да? Для створення просторів імен використовуємо ключове слово namespace. Ну, хто вивчав Python і C++, то вже таке бачив, таке використовував. Значить, головна функція може мати параметри. Да? Значить, ми їх тут прописуємо. Ну, найзручніше це, щоб ці параметри були як масив рядків, тоді їх зручніше всього передавати. І для виводу даних можна використовувати інтерполяцію, тобто ставити значок долара перед тим рядком, який ми хочемо вивести, і це буде означати, що все, що у фігурних дужках, буде інтерпретуватись, визначатися як ідентифікатор змінної. Да? І замість цієї змінної буде встановлено її значення, а не просто якась назва.